Чому ми, українці, так багато сьогодні робимо зусиль, аби вступити у співдружність Європейського Союзу? Чому справді ми так багато робимо зусиль, щоби прилучитися до співдружності країн, що їх об'єднує НАТО? Очевидно, це не тільки мілітарна складова, хоча вона є надважливою, але співдружності цих об'єднань дає різним народам, хто є у цій співдружності, користати з політичного, економічного прогресу, з технічного прогресу. Очевидно, користати з того надбання, що до спільного, так би мовити, кошика співдружності народів приносить кожний народ, цивілізація. І тоді людина чується певніше. Вона має велику, широку родину, яка готова її захистити, допомогти і поділитися своїм надбанням. Це у нашому такому людському, громадянському контексті, політичному, громадянському, як хочете, так розумійте. Але ми сьогодні святкуємо праздник. Праздник тої, яка вибрала кращу частку, що може вибрати людина, кожен з нас. Бо зазвичай ми вибираємо те, що нам ближче, по тілу, по духу, по мисленню, по перспективах, які бачимо в житті. І не часто наші перспективи є далекоглядними. Марта запросила його, тобто Христа, у свій дім. Марія просто була її сестра.
Але та зорієнтувалася, ким є гість, залишила усе це матеріальне, сіла коло його ніг і слухала його слова. Сьогодні ми вшановуємо ту, яка не тільки могла сісти і слухати його слова, вона відчувала його мову ще у своєму лоні після благовіщення. Вона не тільки слухала його слова, вона ціле життя йшла за тим словом, що стало через неї тілом і замешкало між нами. Вона настільки віддалася слуханню, що ця її уважність стала причиною, що в останні хвилини життя її син сказав до нас: «Це мати твоя». Мабуть, від того часу церква, яку заснував її син, наш Бог Христос, вшановує її долю, її материнську долю не тільки в його житті, але в житті усіх нас. Бо вона чула: це син твій, покров. Чи справді це свято, яке згадуємо серед інших богородичних праздників, як історичну подію, де Богородиця показала до нас з вами свою любов, відданість, готовність захисту, оборони? Чи це щось інше мається на увазі? Бо, мабуть, кожний її праздник, кожна наша молитва перед її іконою відображає оцей дух покрову.
Я собі не можу уявити, якою би була наша релігійність, наша християнська духовність без її присутності, без молитви до неї, без її духу проводу чи то покрову. Наша християнська релігійна поезія так багато на прославу, що не чувано ніколи, щоб вона не помогла. Покров – це не тільки історична подія, яку вшановуємо і за яку дякуємо Богові і Пресвятій Богородиці. Покров – це щось глибше. Покров – це від моменту «це син твій, мати, і сину це мати твоя». Відтоді вона стає нам допомогою і провідницею. Відтоді вона стає під нашими з вами хрестами поодинці і всього народу. Відтоді піднесені руки святої Оранти в Софії Київській не змучились тримати для того, щоб ми перемагали, як це було в Старому Завіті через пророка, що аж народ Божий мусив тримати пророкові руки вгору, аби перемагав вибраний народ. Її руки ніхто не підсилює. Її сила материнської любові до нас з вами здатна справді молити всемилостивого Бога, її Сина, за кращу долю нас з вами. Мати – це син твій. І дивлячись на ті численні прапорці наші національні на Майдані Незалежності, чи це різнобарв'я українського кольору на цвинтарях, де лежить, о мати, син твій.
Дуже часто питаються, де є Бог у тій страшній війні, у тому жахливому похороні цвіту нації. Чому якось вона не з'явиться яскраво на полях битви, не захистить і не оборонить? Хтось, відвідуючи блаженнішого, це, здається, молодий солдат 24 роки, він казав, що він матиме запитання до Господа Бога при зустрічі колись. Він не буде питатися, де він був Бог, бо він відчував його і знав, що Бог був з ним в кожній вирві снаряду на війні, на якій він воював. Очевидно, ми дуже часто просимо Бога, молимо про Святу Богородицю, про ці чи інші дарунки долі тут вже і зараз. Ми справді не завжди готові бачити перспективу далеку, але згодімося, що Бог має більше, ніж роздав. І наше з вами завдання спробувати жити так, щоби знайти час і сісти в ногах Ісуса і слухати Його Слова, яке відкриє нам справді ту майбутню позитивну перспективу для нашого народу, для нашої церкви і держави. Тому сьогодні Бог дозволив нам знову святкувати і вшанувати Пресвяту Богородицю, яка, вірмо, надалі залишається з нами покровом, молячись за свій народ. В принципі, небагато церков і народів сьогодні святкує свято. Але ми, українці, настільки віддані її опіці, що для нас сьогодні це свято, і воно стало навіть святом на державному рівні. Тому сьогодні вибрав Бог нас, щоб ми прийшли до Божого храму з молитвою за те, щоб її покров не переставав бути для нас актуальним, дієвим, перспективним, і щоб віра наша не ослабла у її Сина, у могутність Його захисту і перемоги. Бо казав Христос, що я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть як помре, житиме. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!